Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Через три дні після Дня Незалежності України своє головне свято відзначила Молдова. Але це був неспокійний день. Вже за місяць там відбудуться парламентські вибори, і вони можуть привести до влади проросійські сили. Це ризик не лише для Молдови. Наслідки можуть зачепити і нас, українців, Україну. Якщо ситуація в Придністров'ї загостриться, ми отримаємо ще одну гарячу точку на мапі. А проросійський курс Кишинева може загальмувати євроінтеграцію обох країн, бо наш шлях до Європейського Союзу багато в чому пов'язаний. Рухаємося ми паралельно, і збій в Молдові може вплинути і на нас. Маленька країна стала ще одним напрямком, звідки Кремль може вдарити і не тільки по Україні, а по цілому Євросоюзу. Це добре розуміють в Брюсселі. Саме тому на День Незалежності Молдови прилетів дуже потужний, серйозний дипломатичний десант. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр Польщі Дональд Туск.
Et l'Université d'État de Moldavie.
Наші ключові партнери в Європі координують дії через так званий Веймарський трикутник. Це формат співпраці, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, щоб підготувати Польщу до вступу в Є С. І це спрацювало. Тепер у них нова мета – допомогти Україні і Молдові приєднатися до Європейського Союзу. Бо це вигідно не лише нам, а й їм заради спільної безпеки і стабільності в Європі. Очевидно, що цей візит мав політичну мету – показати підтримку Європи і підштовхнути проєвропейських виборців прийти на вибори. Це один з кроків, якими Європейський Союз і влада Молдови намагаються завадити планам Кремля зробити країну своїм сателітом. Чи вдасться Майї Санду втримати Молдову на європейському шляху в цій найважливішій битві за її майбутнє? Про це ми поговоримо просто зараз. А ви підтримайте цей канал, підпишіться, хто ще цього не зробив, поставте лайк і залиште свій коментар під відео. Отже, як Молдова, невелика рішуча країна, намагається протистояти кремлівським фахівцям з політичних переворотів?
Те, що Молдову відвідають лідери низки країн Європейського Союзу, це нормальна практика, і е, вони, ну так би мовити, підбадьорять е, своїх партнерів і нагадають про те, що європейський вибір – це означає процвітання і успіх, а прагнення прислухатися до російської пропаганди, воно може мати негативні наслідки. Але в будь-якому випадку, я думаю, що все буде залежати від вибору громадян Молдови в останню неділю вересня.
Москва навіть не приховує, що хоче змінити політичний курс Молдови. І діє там за тим самим сценарієм, який вже застосовували щодо України. В квітні дві тисячі двадцять другого року державне РІА Новості опублікувало геноцидну статтю, що Росія повинна зробити з Україною. А вже за кілька днів світ побачив, що означає ця риторика на практиці – в Бучі.
Нову програмну статтю на тому ж сайті РІА Новості днями опублікував вже не просто пропагандист, а секретар Ради безпеки Росії і воєнний злочинець Сергій Шойгу. Її назва «Молдова на роздоріжжі», і це черговий сигнал про те, що Москва відкрито втручається в справи сусідніх країн. Ця стаття з'явилася на початку серпня, з'явилася з прямими погрозами на адресу Молдови і натяками на подальші дії Кремля.
В країні відбувається тотальна румунізація, і навіть молдовській мові відмовлено в праві вважатись державною. Відмова уряду жовтих від постачання природного газу напряму від «Газпрому» важко назвати інакше, ніж пострілом собі в ногу. Країну готують до перетворення на частину воєнної інфраструктури НАТО. Негативний приклад України, очевидно, не зупиняє кишинівський режим. Не виключення і екстремальні варіанти. Від прямого підтасовування результатів виборів до дестабілізації обстановки за українським майданним сценарієм.
В цій, можна сказати, програмній статті, яка виглядає як ідеологічна підготовка до можливої агресії проти Молдови, зібраний знайомий набір кремлівських тез. Зокрема, там з'являється формулювання «кишинівський режим» за аналогією з київським режимом. Це такий спосіб знецінити легітимну владу і позбавити країну політичної суб'єктності в очах аудиторії. В статті також лунає попередження: якщо проросійські партії програють вибори, Кремль їх просто не визнає. А далі цинічна логіка, як злодій, який кричить «ловіть злодія». Шойгу заздалегідь звинувачує Кишинів у фальсифікаціях і одночасно готує підґрунтя для протестів в разі поразки своїх ставлеників. Дії вже почалися. шістнадцятого серпня прихильники проросійського політика Ілана Шора, який зараз переховується в Москві, спробували встановити намети біля залізничного вокзалу. Кремль і далі діє за старим шаблоном, вважає, що революції не відбуваються, а організовуються.
Трусливый пасовский режим испугался.
Боягузливий пасівський режим злякався.
Испугался народного митинга.
Злякався народного мітингу. Саме в цей день вони вирішили зігнати всіх силовиків ніби для виставки.
И именно в этот день они решили загнать всех силовиков якобы для выставки. Желтые трусы.
Жовті боягузи, ми знаємо, чим продиктований ваш страх – гнівом народу.
Ваш страх, мы понимаем, чем продиктован. Продиктован гневом народа.
В цьому пафосному зверненні правди немає. Бо якби протест був справжнім, Ілану Шору не довелося б пропонувати гроші за участь мітингу.
Влада Молдови провела достатньо ефективний наступ на позиції пана Шора, який є, так би мовити, її очевидним опонентом, який є очевидним проросійським актором на е, політичній карті Молдови.
А якби голоси виборців дійсно мали значення для Кремля, Сергій Шойгу не обурювався так через кількість дільниць в Росії. Ми ж добре розуміємо, звідки ця нервова реакція, і ми це пам'ятаємо ще з часів Помаранчевої революції. Тоді в Це Ве Ка Ківалова хотіли відкрити в Росії кілька сотень дільниць. Але після протестів обмежилися лише чотирма десятками.
В Молдові зробили висновки з українського досвіду дві тисячі четвертого року і вирішили не дати шансів на фальсифікації. Голосування не будуть проводити ані в Росії, ані в Придністров'ї. Виборчі дільниці відкриють лише на території, яку контролює Кишинів, і їх буде всього десять. Лідер проросійських сил Ігор Додон, колишній президент Молдови, вимагає відкрити щонайменше сорок, але влада поки що твердо стоїть на своєму.
Чотири роки назад було сорок, сорок два, якщо я не помиляюсь.
Четыре года назад было сорок, сорок два, если не ошибаюсь. В Приднестровье более двухсот семидесяти тысяч избирателей с правом голоса.
В Придністров'ї понад двісті сімдесят тисяч виборців з правом голосу.
Это наши граждане.
Це наші громадяни. Що відбувається?
Что происходит?
Як і зазвичай, проросійські сили видають бажане за дійсне. Вони перекручують факти, називають чорне білим. В Центральній виборчій комісії Молдови пояснили, що ці заяви – чиста маніпуляція і вони не мають під собою жодних юридичних підстав.
Середня явка на виборах з цього регіону за останні роки приблизно двадцять вісім тисяч. Згідно із законом, одну виборчу дільницю ми відкриваємо на три тисячі виборців. Тобто виходить, що для тих, хто приїде з території Придністровського регіону, маємо відкрити приблизно десять дільниць. Наголошую, йдеться про чітку формулу, яку визначає законодавство.
Російський воєнний злочинець Сергій Шойгу відверто нервує через те, що Європа і Молдова роблять для зриву кремлівського сценарію, кремлівського плану м'якої окупації. І є причини для занепокоєння їм, ці кроки справді працюють. Серед них активна інформаційна робота на випередження. Адже саме в інформаційно-психологічних операціях і ПСО, як їх називають, росіяни зазвичай почуваються найсильнішими. Тому в своїй статті Сергій Шойгу обурюється тим, що молдовська влада за підтримки європейських партнерів створила Центр стратегічних комунікацій і протидії дезінформації «Патріот». До того ж, в Кишиневі запрацював офіс Європейської обсерваторії цифрових медіа. У Молдові заблокували понад півсотні сайтів. Ці сайти поширювали російську дезінформацію і там призупинили ліцензії проросійських телевізійних каналів. Грантами підтримують громадські організації, які викривають кремлівську брехню. Все це робить інформаційний простір Молдови чистішим, але особливим ударом по планах Москви став арешт однієї з лідерок п'ятої колони, колишньої глави Гагаузії Євгенії Гуцул. А ще недопуск до виборів чотирьох партій, які об'єдналися в блок Ілана Шора. Цей блок називається «Перемога». Вони отримували фінансування з Росії.
Молдовські органи влади оприлюднили численні докази, які свідчать, що Росія проводить гібридні операції, здійснює кібератаки, поширює дезінформацію, незаконно фінансує політичну діяльність. Це робиться з метою втручання в демократичні процеси країни, як безпосередньо, так і через посередників, зокрема організовані групи на чолі з Іланом Шором.
Росії це не до вподоби, це очевидний факт. І е, тому е, я думаю, що Вона активно над цим працює, розуміючи, що вплив на пострадянські республіки для неї має неабияке значення. І Молдову вона на сьогоднішній момент сприймає як слабку ланку. Той факт, що е, виборами в Молдові опікується сам Сергій Кирієнко, який опікується і окупованими територіями України, зокрема, свідчить про те, що в Кремлі до питання політичного впливу ставляться достатньо серйозно.
Втім, навіть без фальсифікації ситуація для проєвропейської Майї Санду залишається непростою. Так, цього року вона змогла переобратися на другий термін. Змогла завдяки мобілізації проєвропейського електорату і голосам діаспори. Але викликів перед її командою зараз не менше. На монобільшість, як це було чотири роки тому, коли її коаліція набрала понад п'ятдесят два відсотки голосів, вона може не розраховувати. Цього разу опитування дають Майї Санду двадцять чотири цілих дві десятих відсотка голосів. Найближчі конкуренти з патріотичного виборчого блоку, який об'єднав двох проросійських екс-президентів Додона і комуніста Володимира Вороніна, а також Ірину Влах, набирає сімнадцять цілих шість десятих відсотка.
Доцільно було б шукати союзників, бо розраховувати на сьогоднішній момент, що партія зможе отримати більшість, ну, чесно кажучи, дещо наївно. У всякому разі, соціологічні дані про це не стверджують.
Подальші дії президентки Майї Санду залежатимуть від її політичної спритності. Вона вже має досвід створення різних союзів, і цього разу, ну, їй без них не обійтися. Адже крім двох основних сил, проєвропейської і проросійської, до парламенту можуть пройти і кілька менших політичних партій. Це залишає шанс втримати Молдову від сповзання в орбіту Кремля. Якщо ж фальсифікації зупинити не вдасться, ці шанси різко зменшуються. Саме тому Євросоюз і Україна так уважно стежать за виборами в Молдові.
Станом на зараз це е, перспектива, ну, в тому, щоб е, понад п'ятдесят п'ять, очевидно, голосів було проєвропейських депутатів. Е, поки що соціологи в Молдові е, не дають таких сміливих прогнозів і не дають прогнозів щодо збереження монобільшості. А як буде далі, ну, місяць виборів достатньо інтенсивних, він, я думаю, багато чого покаже.
Друзі, якщо ви хочете і надалі отримувати такі розбори простою мовою, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть свій коментар, щоб завжди залишатися на зв'язку. Для України результати виборів у Молдові – це не лише питання темпів нашого руху до Європейського Союзу. В разі перемоги проросійських сил з'являється ще й загроза нового фронту. Якщо Москва відкриє аеропорт Кишинева для перекидання військ в Придністров'я, це буде нам загрожувати. Саме тому нам так важливо стежити за подіями в сусідній країні і розуміти, як вони можуть вплинути на нас. До зустрічі!